Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні хочу показати свої покупочки з секонд-хенду. Ми були з донечкою. У нас дуже вдала поїздка. Я була на декількох різних, це я не купила в одному. І хочу трішки показати, що в нас тут є. Отже, така шубка. Це є на 3-6 місяців від Kiabi, стан просто ідеальний. Всі речі, до речі, в ідеальному стані. А які мають такий стан не дуже, то я залишаю для донечки, тому що тут є речі і для неї, і також на продаж. Така блузочка від H&M. Джинсики від Zara. Та, доць, светрик від H&M, такий класний, з сердечками. Ну, його я точно залишаю для донечки, бо він має там маленькі дирочки, ну, я, в принципі, для неї і купила. Такий класний бодік, джинсика. Оця фліска мені дуже сильно подобається, це 86-й розмір. З такими звірюшками. Ця кофточка теж дуже прикольна. Вона всередині така плюшова. Жалко, що замаленька на Олівію, я би її вдягала. Такий від H&M, така бодік, піджачок. Новенький гольфик. Та зайка. Куди ти лізеш? Помічниця. Покажи свій комбінзончик. Най, дай я знімлю, добре? Така кофточка. Светрик теж взяла такий. Думаю, що залишу Олівії, не знаю. Помагайко. Такий лонгслів від Next. Маєчка. А це, до речі, дуже класна кофта. У неї тут ідуть рукава ніби із татуїровками. Я думаю, що дітям, особливо це пише розмір 100. Дітям якраз, я думаю, в 3-4 рочки було би дуже цікаво приміряти на себе таке, тому взяла.
Такий світшот взяла, ще класний. Всі речі, я кажу, в прекрасному стані, а цей взагалі зарівський від Зари. З такими рюшами, з такими обробками. Мені дуже сильно сподобався. 98 розмір. Не знаю. Думаю, що закину на продаж все ж таки. Це штанішки Олівії взяла, вони такі в такому собі стані. Ось можна побачити такі ковтунці. Але мені дуже сильно сподобались. Ганяти буду мати. Теж показуєш. Кажи, а покажи цю. Така сорочечка класна. Доцька, ну покажися. Обернись, крихітка. Ще такий класний комбез взяла Олівки. Це 92-й розмір, тому я закотила штанішки, бо вона носить зараз 80-86. Мені дуже сподобався такий джинсовий. І ось це, друзі, моя фотозона. Тут у мене така стійка для одягу, символічне покривальце, тому що у нас на сторіночці зайчики на заставці, вушка зайчиків, і символічно на такому фоні фотографую.
А зараз покажу вам свою сторіночку в instagram, як вона виглядає. Трішки покажу асортимент, що у нас є. Ось уже у нас є пару відгуків. Хоча я почала цим займатися лише близько 1,5 місяці тому, але вже були відгуки. І я насправді цьому дуже рада. Хоча поки що в мене ще й дуже мало підписників і замовлень не так багато. Це, скажу чесно, трошки б'є по сімейному бюджету, але чоловік мене підтримує, і це, мабуть, найголовніше. Тому я не здаюсь, працюю далі. З кожним разом в мене виходить все краще, кращі фотографії. Зараз працюю активно над тим, щоб поповнювати асортимент розмірів і асортимент одягу на кожен розмір. І знаєте, хотіла би так поділитися своїми роздумами. Наприклад, бо бували ситуації, коли з мене, ну, можна сказати, насміхалися через те, що там я купляю одяг дитині на секонді, або тим більше, коли дізнавались люди, що я його продаю.
Насправді не бачу в цьому нічого смішного, нічого постидного, і тим більше я вважаю, що немає сенсу купляти дитині всі речі новими. Бо дитина швидко росте, це все, наприклад, речі для дому, в яких вона постійно там їсть, бігає по хаті, і ці плями від їжі вже практично не відпираються. Ну, чесно, я не бачу сенсу. Звичайно, якщо є можливості купляти все нове, це класно, супер, вам ніхто не забороняє. Але якщо немає можливостей, то я не розумію, для чого лізти зі шкіри, скажімо так, щоб купити нові речі. Ну, дитині до 3 років абсолютно байдуже, чи в неї нові речі, чи в неї вживані речі. Їй головне увага. Ну і зрештою всі ми розуміємо, що це класна економія бюджету. Наприклад, на секонді я за 250 гривень дитину вдіну з ніг до голови в магазині або, наприклад, в брендових магазинах, такі там як Next, Zara і так далі. Я одну річ куплю за 250 гривень, і то це буде щось таке, як бодік. Справді не бачу сенсу. Недоцільно, принаймні для мене, використовувати кошти саме так. Поки немає таких можливостей, щоб купляти все нове, потрібно користуватись тим, що є дешевше. І, до речі, у мене зараз на сторіночці проходить розіграш, дарую 200 гривень на покупки у моєму магазині. І насправді це класна можливість, тому що можна придбати і кофточку, і штанішки, і взуття на ці гроші. Тому, якщо вам таке цікаво, переходіть, беріть участь, підписуйтесь на сторіночку. Тут, до речі, пошук за розмірами дуже зручний, я зробила по хештегах, можна обрати потрібний розмір і одразу буде видно весь одяг, який є в наявності.
I'm on my last straw. I'm broken and woken up.
Буду дуже рада бачити вас в себе в instagram і буду дуже рада вашому замовленню.
I'm done feeding your lies.
Дякую за перегляд!
I've had enough.